Все життя вчила дітей, а вийшла на пенсію і вирішила сама повчитися. І не чому-небудь, а робити картини з риб'ячих кісток. Вчителька у третьому поколінні Маргарита Гордієнко більше 30 років викладала історію в чернігівських школах номер 29 та 32. Пішла на заслужений відпочинок, і ось на очі потрапив журнал, в якому опис декількох простих робіт з кісточок риб.
Я вспомнила, как в детстве еще. А родилась я и выросла в городе Уральске, Казахстана. Стоит он на реке Урал, и рыба у нас всегда была на столе. Из рыбьих косточек, которые около плавничков, делала, на пластилин сажала такие кораблики. Вот у меня там в серединочке на этом самом есть такой кораблик. Вот. И как-то всплыло, начала.
З журналу пані Маргарита дізналася лише, як обробляти кісточки та луску, обов'язково виварює їх з додаванням соди. А от далі винайшла власні прийоми та техніку. Найцікавіші образи, каже майстриня, виходять з голів риб-хижаків. А от річна риба чи морська для митця вирішального значення немає.
Карп, щука, сазан, жерех, карась, судак, плотва – это речная. Хек, если с головой, <laughs> потому что в голове самые интересные рыбы. Пеленгас. Вот, а что еще? Из селедки очень интересные косточки. И для себя недавно открытие сделала. Никогда не покупала, ну, редко очень покупаю такую рыбу, как путасу. Там в голове такие косточки, что просто сказочные.
Угледіти у звичайній кісточці голову котика, крило метелика, пелюстку іриса може лише людина з багатою фантазією. Роботи Маргарити Гордієнко виключно авторські, від простих творів, квітів та метеликів до цілих композицій. Тут присвята Пушкіну, ілюстрація майстра і Маргарити Булгакова, замальовки до танцю з шаблями, фламенко та фуете. Живій фантазії пані Маргарити дивуються шанувальники її творчості.
Удивляются. Вот. Я сама удивляюсь, <laughs> что получается. Ну, вот для меня это несколько тоже неожиданно.
Цьому захопленню вже 5 років. У Маргарити Гордієнко вже було навіть декілька виставок в навчальних закладах Чернігова. Зараз її роботи представлені в мистецькій вітальні обласної бібліотеки імені Короленка.